Всім привіт! Хочу дістати вам карту підказку на день. Або коли ви дивитесь це відео, вам зараз дуже важливо це почути, я думаю. Да. Дуже важливо зараз зосередитися на своєму питанні, яке у вас є, зробити глибокий вдих та видих і зрозуміти, що все для вас. Ух, сейчас будет момент. <laughs> Ох, виходьте з ваших ілюзій, і це йде через саморефлексію, можливо, у вас якісь є співзалежності або якесь тяжіння до якоїсь людини. І тут дуже важливо виходити з цих ілюзій через саморефлексію, тобто повертатися спиною до цих ілюзій і розуміти те, що істина в мені, а не в тому, що мене якби оточує. В тому плані, якщо у вас дуже багато варіантів і вам дуже багато чого пропонують, варто подивитися глибину себе, порефлексувати і якби сама правильна відповідь всередині вас. Тому ось така от вам підказочка. Завжди слухайте себе, це дуже важливо.